Безсонні ночі мешканцям трьох будинків на вулицях Теліги та Ольжича спокій навіть і не сниться, адже ще затемна під їхніми вікнами біля пункту прийому склотари збираються безхатченки зі своїми знахідками. Там же починаються алкогольні гуляння з усіма наслідками. Андрій Лащ продовжить тему.
Арсен на дитячому майданчику біля власного будинку вже давно не грається. Гойдалки та лавочки фактично захопили безхатченки та клієнти пункту прийому пляшок. Часто відвідувачі приходять сюди п'яними і починають з'ясовувати між собою стосунки.
Здесь даже иногда они бутылками бьются, и такой шум, что даже на пятом этаже слышно.
Концерти під вікнами мешканців бомжі влаштовують ледве не цілодобово. Тому жителі, чиї вікна виходять у двір, змушені зачиняти квартирку навіть у задуху. Перечікують, коли заспокоються нетверезі клієнти прийомного пункту. Лариса Іванівна з власного досвіду знає, на подвір'я без остраху вийти неможливо. Як не отримає погрозу, то покусає собака безхатченків.
Крик, гам, шум, матюхи невиносимо. Це як почнеться з чотирьох часов утра, так до самого утра, поки не відкроється прийомний пункт.
Припинити безлад на власному подвір'ї мешканці одразу трьох будинків кілька разів просили Шевченківську райадміністрацію. Під зверненням поставили більше як двісті підписів. Скарги результату не принесли. Чому, люди не розуміють, бо справно платять за прибудинкову територію, натомість наштовхуються на байдужість.
Неоднократно просили разобраться с данной ситуацией. Нам пришел ответ, что данная постройка не является капитальной, построена в тысяча девятьсот шестьдесят восьмом году. И с ней сейчас <laughs> ничего не могут сделать.
Власні інтереси також відстоюють клієнти пункту. Розповідають, отримують замалу пенсію або сидять без роботи. Єдине, що залишається – шукати пляшки. На них можна заробити до ста гривень в день. Бояться, що через галас точку таки закриють.
Ну, як закрию, то вже тоді не здам. Так хоч бабі на лікарство, а так не на що.
Мешканці прилеглих будинків історії про злиденне життя слухають щодня і співчувають. Та жити у постійному страху за себе та власних дітей не хочуть, тому продовжать боротьбу. А С Т Н обов'язково повідомить про фінал цієї історії. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».